Вітаю вас на каналі Bibliyne Slovo. Процес сходження Саула на престол Ізраїлю складався з трьох ключових етапів. Спершу Саула помазав пророк Самуїл. Пізніше Саул був обраний жеребкуванням. Та третій етап був, коли влада царя Саула була затверджена народним схваленням. Помазання Саула пророком Самуїлом ми досліджували минулого разу. А сьогодні ми зупинимося на двох останніх етапах становлення Саула царем Ізраїля. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Помазання Саула пророком Самуїлом було приватним, тоді як його обрання через жеребкування відбулося публічно. Перша книга Самуїлова, десятий розділ, сімнадцятий вірш та вірші двадцятий по двадцять перший. І скликав Самуїл народ до Господа, до Міцпи. І привів Самуїл усі Ізраїлеві племена, і було виявлене Веніяминове плем'я. І привів він Веніяминове плем'я за родами його, і був виявлений рід Матріїв. І привів він рід Матріїв за їхніми мужчинами. І був виявлений Саул, син Кішів. Міцпа було місцем, де Ізраїль пережив своє попереднє духовне відродження та здобув перемогу над филистимлянами. Жереб підтвердив перед усім Ізраїлем, що Саул був обраний Богом, а не Самуїлом. Наступний вірш свідчить про те, що Бог контролює навіть ті події, які ми могли би назвати випадковістю. Приповісті, шістнадцятий розділ, вірш тридцять третій. За пазуху жереб вкладається, та весь його вирок від Господа. Перша Самуїлова, десятий розділ, вірші двадцять перший по двадцять другий. І був виявлений Саул, син Кішів, і шукали його та не знаходили, і питалися Господа ще, чи прийде він ще сюди? А Господь відповів, он він заховався між речами. Чи ховався Саул через скромність чи через страх? Швидше за все, через страх, оскільки справжня покора полягає в тому, щоб прийняти Божу волю та одночасно покладатися на Божу силу та мудрість. Однак, можливо, Саул вагався щодо прийняття на себе відповідальності та обов'язків царя Ізраїля.
Перша Самуїлова, десятий розділ, вірші двадцять третій по двадцять четвертий. І вони побігли і взяли його звідти, і він став серед народу, і був вищий від усього народу на цілу голову. І сказав Самуїл до всього народу: Чи бачите, кого вибрав Господь? Бо нема такого, як він, серед усього народу. І весь народ ізняв крик та й казав: Хай живе цар. Тут однозначно написано, що цар Саул був вибраний Господом. Бог також благословив Саула, нахиливши серця мужів Ізраїлю на його підтримку. Однак були і ті, хто не висловив йому підтримки. Перша Самуїлова, десятий розділ, вірші двадцять п'ятий по двадцять сьомий. А Самуїл промовляв до народу про права царства і записав те до книги, та й поклав перед Господнім лицем. І відпустив Самуїл весь народ, кожного додому свого. І також Саул пішов додому свого до Гівії, а з ним пішли ті вояки, що Господь діткнувся їхніх сердець. А негідні сини говорили, що нас спасе отакий? І гордували ним, і не принесли йому дара. Та він мовчав. Саул був достатньо мудрим, щоб не вимагати визнання від кожного жителя Ізраїля. Вже помазаний та вибраний царем, маючи владу, Саул не вдався до гніву та помсти, і така стриманість царя Саула є похвальною. Наступні біблійні вірші навчають нас щодо людського гніву. Приповісті чотирнадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Терпеливий у гніві багаторозумний, а гнівливий вчиняє глупоту. Послання апостола Павла до римлян, дванадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. І Якова, перший розділ, вірші дев'ятнадцятий по двадцятий. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої. З усього, що ми щойно читали, можна зробити висновок, що Саул поводився зразково. За всіма зовнішніми ознаками Саул був здатний правити Ізраїлем. Саул був тим лідером, кого забажав народ Ізраїля, і Бог дав їм саме такого лідера. Водночас Господь дарував ізраїльтянам людину з видатними особистими якостями, з мудрістю та смиренністю. Божий дар Саула був добрим, як і всі дари Бога.
Цар Ізраїлю мав бути не лише зразковою особистостю у своїй поведінці, але і ефективним військовим командиром. І початок кар'єри царя Саула як воєнного лідера записаний у одинадцятому розділі. Як тільки Саул розпочав своє правління, на віддалену, але важливу частину його царства напали аммонітяни. Перша Самуїлова, одинадцятий розділ, вірші перший по другий. І вийшов аммонітянин Нахаш і таборував при Гілеадському Явешу. І сказали всі явеські люди до Нахаша: «Склади з нами умову, і ми будемо служити тобі». І сказав до них аммонітянин Нахаш: «Про це складу з вами умову, щоби кожному з вас вибрати праве око. І я вчиню це на ганьбу для всього Ізраїля». Аммонітяни були ворогами Ізраїлю на сході. Вони були нащадками Лота, якого раніше переміг Євтах, про що можна читати у книзі Суддів у одинадцятому розділі. Гілеадський Явеш розташовувався за кілька кілометрів на схід від ріки Йордан та на південь від Галілейського моря. Нахаш, в дослідному перекладі «Змій», очевидно прагнув помсти за перемогу Євтаха над його народом. Жителі Явешу запропонували здатися і служити аммонітянам, за умови, що Нахаш складе з ними угоду, а не знищить їх. Але Нахаш зажадав вибрати праве око своїх ворогів. Втрата правого ока мала на меті зробити чоловіка непристосованим до війни. Така травма фактично унеможливлювала військовий бунт. Перша Самуїлова, одинадцятий розділ, вірші третій по п'ятий. І сказали до нього явеські старші: «Зачекай нам сім день, і нехай ми пошлемо послів у всі Ізраїлеві краї. І якщо нема нам порятунку, то вийдемо до тебе». І прийшли ті посли до Саулової Гівії і говорили ті слова до ушей народу. І весь народ підніс свій голос та й заплакав. Аж ось Саул іде худобою з поля, і сказав Саул: «Що народові, що плачуть?» І розповіли йому слова явеських людей. Старійшини Явешу попросили сім днів у Нахаша, щоб знайти собі допомогу. Нахаш погодився. Чому Нахаш погодився дати жителям Явешу сім днів? Нахаш міг погодитися тому, щоб уникнути сил та витрат на довгу і дорогу облогу. Нахаш був впевнений у своїй військовій перевазі. Готовність Нахаша дозволити своїм ворогам звернутися за допомогою показує те, що він не боявся, що надійде серйозне підкріплення.
На той час в Ізраїлі не було ні централізованого уряду, ні національної єдності, ні постійної армії. Проте Саул уже був царем Ізраїлю. Але чому Саул був удома і займався землеробством, якщо він вже був царем? Можливо, Саул утримувався від здійснення своєї влади з огляду на опозицію до його обрання і повернувся до свого господарства. Можливо, Саул за власним вибором правив Ізраїлем зі своєї ферми. Перша Самуїлова, одинадцятий розділ, вірші шостий по сьомий. І злинув Божий дух на Саула, як слухав він ті слова, і дуже запалав його гнів. І взяв він пару худобин, і порізав її, і порозсилав по всім Ізраїлевим краї через послів, говорячи: хто не вийде за Саулом та за Самуїлом, отак буде зроблено худобі його. І великий страх спав на людей, і вони повиходили, як один чоловік. Дух Божий злинув на Саула. Саул наповнився праведним гнівом, тому що неізраїльтяни напали на Божий народ. Щоби донести до народу Ізраїлю усю серйозність ситуації, Саул вдався до радикальних дій. Саул розчленував пару худобин та порозсилав шматки по всім Ізраїлевим краї. Такий вчинок може нагадати поступок Левита, хто подібним чином розчленив свою наложницю, про що ми можемо читати у книзі Суддів у дев'ятнадцятому розділі. Однак намір Саула міг бути іншим. Розрубуючи худобу, Саул символічно показав, що нація виживає лише в єдності. Якщо вона роз'єднана і байдужа до страждань свого народу, то нація гине. Згодом інший фермер на ім'я Єлисей заколе пару волів і влаштує трапезу для своїх друзів перед початком свого пророчого служіння. Реакція народу Ізраїля на заклик Саула стала могутнім проявом єдності та військової сили. Коли цар Саул дізнався про біду мешканців Явеша, він розлютився і вирішив зібрати армію, здатну звільнити то місто та його мешканців. Гілеадський Явеш не було для царя Саула лише одне з міст Ізраїля. Цілком можливо, що цар Саул мав родинні зв'язки з мешканцями того міста. У книзі Суддів у дев'ятнадцятому, двадцятому та двадцять першому розділах написано про громадянську війну між Веніяминовим племенем та іншими племенами Ізраїля. Та війна призвела до знищення майже всіх веніаминівців.
Тільки шістсот чоловік залишилося живими з племені Веніямина. Без дружин і дітей було очевидно, що це плем'я було приречене на зникнення. Щоби того не сталося, лідери Ізраїлю запропонували схопити незайманих жінок із будь-якого міста, яке не надіслало своїх воїнів для боротьби з племенем Веніямина, і видати їх тих, тим шістсот уцілівших веніаминівцям за дружин. І коли стало відомо, що жителі Гілеадського Явешу не відправили своїх воїнів, то чотириста дів із того міста було захоплено і віддано веніаминівцям. Оскільки Саул був із племені Веніамина, то цілком імовірно, що його предки частково походили з Гілеадського Явешу. Багато жителів Явешу були родичами царя Саула через шлюб. Повернемося до нашого тексту. Народ Ізраїля відгукнувся на заклик Самуїла. Перша Самуїлова, одинадцятий розділ, вірші восьмий по десятий. І він перелічив їх у Безеку, і було Ізраїлевих синів триста тисяч, а юдиних людей тридцять тисяч. І сказали вони до послів, що прийшли: так скажете мешканцям Гілеадського Явешу: узавтра, як пригріє сонце, буде вам порятунок. І прийшли ті посли і розповіли явеським людям, і вони зраділи. І сказали явеські люди: узавтра ми вийдемо до вас, а ви зробите нам усе, що добре в очах ваших. Посли повернулися до Явешу та сказали його мешканцям, що їхнє місто буде звільнено до полудня наступного дня. Лідери Явешу ввели аммонітян в оману, хитро переконуючи аммонітян у їхній перемозі. Аммонітяни раніше погрожували виколити праві очі чоловікам Явешу. Тепер жителі Явешу сказали аммонітянам робити все, що здасться правильним в їхніх очах. Перша Самуїлова, одинадцятий розділ, вірші одинадцятий по тринадцятий. І сталося назавтра, і склав Саул із народу три відділи, і вони пройшли всередину табору за ранньої сторожі, та й били Амона аж до спекоти дня. І сталося, позосталі розбіглися, і не позосталося між ними двох разом. І сказав народ до Самуїла: хто той, що запитував, Саул буде царювати над нами? Дайте тих людей, а ми їх повбиваємо. Та Саул сказав: ніхто не буде забитий цього дня, бо Господь сьогодні зробив спасіння серед Ізраїля.
Зібравши триста тридцять тисяч воїнів у Безеку, що за двадцять чотири кілометри на захід від Явешу, Саул марширував усю ніч. Рано вранці він несподівано атакував аммонітян і повністю їх розгромив. Ця перемога зміцнила авторитет царя Саула. Деякі з його соратників хотіли, щоб Саул убив тих ізраїльтян, які виступали проти його правління, але Саул виявив смирення і стриманість. Саул не шукав особистої помсти проти тих, хто спочатку не признали його як їхнього царя. Також цар Саул віддав славу за перемогу Господу. Перша Самуїлова, одинадцятий розділ, вірші чотирнадцятий по п'ятнадцятий. А Самуїл сказав до народу: «Ходіть і підемо в Гілгал, та й відновимо там царство». І пішов увесь народ до Гілгалу, і настановили царем там Саула перед Господнім лицем у Гілгалі, і приносили мирні жертви перед Господнім лицем. І дуже радів там Саул та всі Ізраїлеві мужі. Сходження Саула на трон тепер було завершене. Після цієї вирішальної перемоги царя Саула вітали як героя, і він міцно закріпився у своїй ролі царя, віддавши всю славу Господу. Уся нація об'єдналася навколо першого царя Ізраїля. Такий був славний початок правління царя Саула. На закінчення звернемо увагу на вираз у чотирнадцятому вірші «Відновимо там царство». Що означає цей вираз у чотирнадцятому вірші? Яке царство пророк Самуїл закликав народ Ізраїлю відновити? Щоб відповісти на це запитання, доречно пригадати, що усе Писання так чи інакше вказує на Ісуса Христа. І Біблія є повна пророцтв. Що є біблійне пророцтво? Біблійне пророцтво – це є історія, яка ще не відбулася. І коли пророцтво здійснюється, то воно стає історією. А біблійна історія насправді пророчить щось, що станеться. Є різні методи дослідження Біблії. Одним з методів є такий підхід до біблійного тексту, що кожну біблійну історію слід зважувати на різних рівнях. Такі рівні є, як пряме історичне значення, алегоричне значення, пророче значення та приховане містичне значення. То чи є у історії, яку ми сьогодні досліджували, якесь пророче приховане значення? Давайте зважимо.
Не усі з народу Саула прийняли його як свого царя. Не всі приймають Ісуса Христа як свого царя. Саул, будучи вже царем Ізраїля, не зразу встановив свого царства, а повернувся до своєї території. Ісус Христос після свого Воскресіння повернувся до свого Отця. Зразу після обрання Саула царем, Нахаш, чиє ім'я перекладається як Змій, напав на народ Ізраїля. Так і той Змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, нападає на народ Божий, в той час як наш первосвященник знаходиться по правиці Бога Отця. Через сім днів цар Саул прийшов та переміг аммонітян. Згідно апостола Петра, в Господа один день, немов тисяча років. Так і Ісус Христос прийде та переможе того Нахаша та все його військо і відновить своє царство. І Ісус Христос посяде на троні слави своєї. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.